Продажі Audi A8 2013 року. Це в нас лонгова рестайлінгова з 3-літровим дизелем на повному приводі екватор, на пневмо. У нас вона в максимальній комплектації, має у нас LED-оптику, датчики парковки, передні та заднє складання дзеркал, хром-пакет зроблений, у нас повністю якісно затонована, безключовий доступ усіх дверей, дотяжки у нас усіх чотирьох. Шкіряний у нас салон такий перфорований, дуже гарно виглядає. Присутній у нас електропривід та пам'ять передніх сидінь, підігріви, вентиляцію, преміум акустика Bose, електрорегулювання керма, у нас бортовий комп'ютер, велика у нас навігаційна система, присутня задня шторка, чотирьох у нас зонний клімат-контроль, електроручник, кнопочка старт-стоп, люк. Задній ряд у нас виглядає ось так. Також у нас сломані підголовнички, дуже круто виглядає, дуже просторі в нас. Відпирання у нас багажного відділення без допомоги в нас рук. Вона від власника повністю обслугована, не потребує жодних вкладень, з оригінальним пробігом 174 тисячі, тому бери кошти, приїжджай і купуй. А наш автомайданчик знаходиться за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія PICK UP AUTO.